Катерина Федорченко підходить до могили свого чоловіка. Олександр загинув двадцять п'ятого березня цього року поблизу села Тоненьке на Донеччині.
З двадцять четвертого лютого минулого року, починаючи з того, коли почався обстріл Миргорода, це була п'ята година десять хвилин, не роздумуючи, не вагаючись, в нього завжди був зібраний рюкзак бойовий, він сів в машину і поїхав по побратимів. Виконували бойові завдання, це Харківська область, місто Курахово, місто Лебедин, Ромни.
Олександр був учасником АТО, а також одним із тих, хто зупиняв російську техніку під час так званого «Гадяцького сафарі». Інформацію про нього та інших полеглих воїнів з Миргородської громади розмістять на електронному кіоску та стенді, які встановлять у сквері слави у Миргороді.
Ми плануємо зробити на Алею Слави там і стенди із фотографіями загиблих, із короткою довідкою про них. І крім того, поставити інтерактивну дошку, де також кожен, хто бажаючий, може, там уже більш ширша інформація про наших захисників, про героїв, які загибли. Виділили ми шістсот тисяч, я думаю, що воно буде дешевше трішки, про що з запасом виділили. Думаю, два-три місяці і це питання вирішено.
Виконавцем робіт по цьому питанню буде наше комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Відповідно, будуть ними виготовлені конструкції для розміщення портретів загиблих. Ну і відповідно замовлено та придбано, як ми говоримо, цифровий пам'ятник. Плануємо, що це буде антивандально. Обов'язково проговорили ті питання про встановлення камер відеоспостереження для забезпечення схоронності цієї алеї.
За словами секретаря міськради, з дві тисячі чотирнадцятого року із громади загинули понад півсотні бійців. Серед них син Наталії Єлісєєвої Олександр. Він служив за контрактом із дві тисячі двадцять першого року.
шістнадцятого лютого двадцять другого року виповнилося двадцять два роки і почалася двадцять четвертого лютого війна. Зустрів війну на Рівенському полігоні. Його відкомандирували получати техніку. Спочатку вони боролися в Житомирі, місто Малин, вони освобождали. Тоді Макарів, він був під Ніколаєвом. Згодом послали його на учобу до наших союзників в Німеччину. Він вчився на бойових машинах.
А ще служив на Донеччині. Загинув воїн торік, восьмого жовтня, поблизу села Петропавлівка на Харківщині.
Я хотіла би, щоб наше покоління подалі знало і хотіла увіковічити пам'ять тих загиблих воїнів, і хотіла, щоб вони були в нашій пам'яті.
А також, щоб не забували насправді, яка ця була війна, і завжди пам'ятали наших героїв.
Я лише за, за увіковічення пам'яті і, ну, спілкувалася стосовно алеї героїв, те, що буде в центрі Миргорода, то я за. Це повинно так бути, і ми не повинні забувати. У нас війна на виживання. Так. Тому ми повинні цінити те, що для нас роблять хлопці, і ніколи, не дай Боже, просто забути, яким чином нам достається ця воля і свобода.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.